Ми спостерігаємо дуже красиву зараз осінь, хоча багато хто з нас нарікає, що холодновато, хотіли, щоб тепліше. Ну, тепліше, до речі, у південній частині, на заході буде тепліше, але тим не менше погодьтеся, що дуже красиво. І ми сьогодні об'єднаємо, Василь вже так трохи анонсував, сказав, що про красу і про культуру. Ми об'єднаємо і красу природню, і культуру. Ми поговоримо про Голосіївський парк, про Голосіївський ліс київський і про Максима Рильського, напевно, чи не найкращого, найромантичнішого співця саме цього Голосіївського парку і Голосіївського лісу. Е, ну, спочатку, як завжди, трохи історії, е, такої довідки. Голосіївський парк імені Максима Рильського, парк у південній частині Києва, в місцевості Голосіїв, закладений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення з тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Ну, у дві тисячі сьомому році, власне, був створений Національний природний парк і з підпорядкуванням Міністерства охорони навколишнього природного середовища. Дуже красивий також там є цілий каскад із чотирьох ставків, які розміщені вздовж долини річки Горіховатки. Ну, а у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, власне, було присвоєне ім'я українського поета Максима Рильського, який у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому — шістдесят четвертому роках жив і працював у будинку на вулиці Радянській, тепер, зрозуміло, вулиця Максима Рильського, розташована, ну, практично в парку. І ось у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році навіть вийшла поетична збірка Максима Рильського під назвою «Голосіївська осінь». У дві тисячі третьому році біля центрального входу відкрито пам'ятник Максиму Рильському. Зараз він із зрозумілих причин таки закритий, замотаний. Максим Рильський народився в Києві. Батько поета Тадей був ученим, етнографом, досліджував культуру і побут українського народу. А мама Меланія була селянкою. І цікаво, що писати, читати її, як і Максима, вчив, власне, Тадей. Ну і вірші Максим Рильський почав писати дуже рано. Перша збірка поезії «На Білих островах» вийшла, коли Максимові було лише п'ятнадцять років. Він чудовий, звичайно, перш за все, лірик, поет, ми його дуже любимо. Він любив працювати серед природи і тому оселився в Києві у Голосіївському лісі, і я його прекрасно розумію. І навіть написав, як я вже сказала, поетичну збірку із такою назвою «Голосіївська осінь». Ну і ось я хотіла, у нас ще трохи є часу, прочитати його вірш. Під час подорожі до Франції написав Максим Рильський цей вірш. В розлуці з вами, солов'їв країни, так ниє серце, що аж сміх бере, з самого себе, хоч воно й старе, а в рідний край, як в юність давню лине.
Дива Версаля, Лувру красота, бай Ейфелева башта не поможе. Воно, звичайно, гостеві не гоже в Парижі думать про свої міста, про Лохвицю, про Миргород, про Сквиру, про Голосіївський, веселий гай, Болонський ліс, поете споглядай, подібний і до раю, і до виру. Тут люди приязні, навкруг рясні, стоять сади, платани і каштани, та шелест верб у пам'яті не тане. Він ще чутніший тут, на чужині. Ти груди краєш поглядом дитини, печеш і мучиш рідний краю мій, п'яниш, як жоден на землі напій. Тужу за вами, солов'їв країни. Ось е, такий чудовий вірш, в якому навіть згадується також Голосіївський е, ліс, Голосіївський, як каже Максим Рильський, веселий гай. Ну, прекрасне місце, прекрасна локація. І, звичайно ж, цей будинок, у якому жив Максим Рильський, творив, зараз це будинок-музей, і там дуже часто проводяться дуже такі камерні, чудові заходи культурні, тому цікавтеся, відвідуйте. Ну і, звичайно, усіх запрошую в Голосіївський парк, може, там з вами зустрінемося. Зараз там дуже-дуже красиво. Ну, а ми переходимо до нашої традиційної рубрики «Магнітні бурі». І зараз до вашої уваги прогностична діаграма, з якої видно, що ось завтра, найближчої доби, така, ну, помірна активізація, взагалі, досить, я б сказала, навіть спокійна ситуація. Тому раптом у вас болить голова, то це вже точно не до магнітних бур претензії. Тому ми переходимо до погоди, подивимося, що там з погодою буде відбуватися в Україні загалом і у кожному регіоні зокрема. Отже, двадцять другого жовтня у західних областях України опадів не передбачається. Ну і буде температура повітря однією із найвищих в Україні. От як ви бачите, від там, дванадцяти до шістнадцяти градусів тепла. Трохи Рівненщина буде відрізнятися такою особливою погодою, там трохи прохолодніше буде завтра, десять-одинадцять градусів. І хоча і хмарно, можливо, прояснення будуть, але буде і багато хмар, проте все ж дощів не передбачається. У північній частині України, на Житомирщині, на Київщині, на Вінниччині, ой, перепрошую, на Чернігівщині, на Сумщині температура повітря, як бачите, різниця. Найпрохолодніша буде Сумщина, ну і Чернігівщина дев'ять-десять градусів, це максимально. А, а на Київщині та Житомирщині трохи тепліше, плюс дванадцять, плюс тринадцять градусів. Ми ще чекаємо цього тепла, а воно так поволі повзе і таке досить скромне, як ви бачите. Але не буде дощів, очікуються тумани вночі та вранці. Будьте обережними, дорогі водії. На сході України завтра погода буде суха і прохолодна. Максимальна температура повітря плюс вісім, плюс десять градусів. І ось найближчої ночі на Харківщині, Луганщині, якщо буде такі прояснення і така, ну, більш безхмарна погода, то також ймовірні і заморозки нуль три - нуль чотири градуси. У центральній частині України завтра двадцять другого жовтня передбачається погода без опадів, підвищений атмосферний тиск і така трохи вища температура повітря, плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів. І, можливо, навіть будуть і якісь сонячні трохи прояснення. У південній частині України, на Одещині, Миколаївщині, Херсонщині, на Запоріжжі, в Криму буде дуже тепло, порівняно, звичайно. Плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів, в Криму до плюс сімнадцяти, і також дощів не передбачається. Ну і у Києві, у столиці, завтра очікується погода е, суха, можливо, навіть і прояснить трохи, і, можливо, і побачимо сонечко, дуже сподіваюся. І максимальна температура повітря десь плюс одинадцять, плюс дванадцять градусів. Ну, ось така завтрашня найближча синоптична перспектива. Тобто, ну, я не можу сказати, що тепло, але досить помірна температура повітря, заморозки лише у східній частині України або на північному сході. Ніч через хмари буде прикрита від заморозків, і тому ну, нема чого поки що хвилюватися, принаймні з цього приводу. А забігаючи трохи наперед, хочу сказати, що впродовж двадцять четвертого та двадцять п'ятого жовтня через територію України переміщуватимуться атмосферні фронти. Ну, а ми з вами знаємо, що атмосферні фронти – це завжди е, певна зміна, ускладнення погоди. Тому, дорогі метеопати, вже з двадцять третього жовтня я б радила вам підготуватися, зайнятися профілактикою здоров'я, бо атмосферні фронти впродовж двадцять четвертого та двадцять п'ятого жовтня принесуть до нас дощі. Місцями ці дощі можуть бути навіть рясними. Посилиться вітер, подекуди до штормових значень, а це, я нагадую, з п'ятнадцяти метрів за секунду, це сильний вітер. Ну і зрозуміло, що ось ці стрибки атмосферного тиску, збільшення вологості повітря, перепади температури повітря, сильні дощі, все це буде впливати і на самопочуття, і на настрій. Тому ні в якому випадку не піддаємося ніякому там неправильному, поганому настрою, адже осінь є осінь. Подивіться, як красиво навкруги, ще багато досить листя, ще багато і зеленого листя, між іншим. Тому всі е, ходимо, гуляємо, дихаємо свіжим повітрям і, звичайно, треба тепло одягатися, адже температура повітря низька, якщо серйозно, особливо в помешканнях. Ну, але е, на вулиці, ще раз нагадаю, що завтра температура повітря десь е, коливатиметься в межах від десяти до чотирнадцяти градусів тепла з окремими прохолоднішими локаціями. Ще раз, е, як завжди, закликаю вас відвідувати мій ютуб-канал «Погода з Наталкою Діденко». Там ми вже так будемо зустрічатися у менш формальній обстановці. Ну і, як завжди, обов'язково уважно стежте за нашими уточненими прогнозами погоди на каналі Еспресо.